Солдат Друзь Едуард Вікторович, позивний «Фітіль». Народився 19 лютого 1999 року в селищі Чкаловське Чугуївського району Харківської області. Батьки розлучились, коли Едуарду було лише 2 рочки. З батьком спілкувався, але дуже рідко. Вся відповідальність за виховання сина лягла на плечі матері Тетяни Олександрівни, яка працювала і працює до цього дня на агрокомбінаті «Слобожанський» оператором. Едуард з дитинства був чуйним, добрим, дружелюбним хлопчиком. Легко знаходив спільну мову і зі старшими, і з меншими за себе. Завжди мав багато друзів, як в дитинстві, так і у старшому віці. У 2005 році він пішов до першого класу Чкаловської середньої школи. В шкільні роки захоплювався футболом, приймав участь у шкільних та позашкільних змаганнях, отримував нагороди. У 2016 році Едуард закінчив середню школу. Пролунав останній дзвоник, пройшов випускний вечір. По закінченню школи Едуард вступив до Харківського торгівельно-економічного коледжу за спеціальністю харчові технології. Під час навчання брав активну участь у заходах, які проводились у коледжі, за що отримував подяки. Після закінчення коледжу вступив до Харківського торгівельно-економічного інституту, закінчивши який у 2021 році здобув ступінь вищої освіти бакалавр і отримав диплом за спеціальністю харчові технології. В період, коли почався ковід і навчання було переведено в онлайн-режим, Едуард пішов працювати на лікеро-горілчаний завод «Прайм» вантажником. Він розумів, як матері важко, тому хотів допомогти сплачувати за своє навчання в інституті. Та й мати кишенькові кошти теж не завадило.
Перед початком повномасштабного вторгнення 22 лютого 2022 року поїхав в гості до друзів у місто Павлоград. На початку квітня не зміг більш сидіти і поїхав до Харкова, щоб вступити до Збройних сил і піти захищати країну. Але на той час вже брали тільки тих, хто відслужив строкову службу і мав хоч якусь військову спеціальність. У серпні 2022 року, коли мати виїхала з окупації, вони зустрілися з нею в селищі Краснокутськ Харківської області, де й залишилися жити у знайомої. Едуард дуже хотів піти служити, заповнював багато анкет і надсилав в різні підрозділи – Кракен, Хартія, ССО. Невдовзі прийшла відповідь з Хартії і запрошення на співбесіду. Пройшовши її і повертаючись додому, на одній із станцій метро він побачив, як співробітники ТЦК роздавали повістки. Дуже гарно розповідали, обіцяли навчання за кордоном. Едуард, недовго думаючи, підійшов і взяв повістку. На той момент йому було 23. І коли Едуард привіз документи до військкомату, його запитали, чи мама не буде проти. Він сказав, що ні. Як розповідає мати Тетяна Олександрівна, Едуард був єдиним моїм сином. Я дуже його просила не ходити, не залишати мене. Але на всі свої вмовляння чула одне: «Я не буду дома сидіти, я піду». Так він підписав контракт. І вже 7 грудня 2022 року був у лавах Збройних сил України. Пройшов навчання, але не як обіцяли за кордоном, а в Україні. В середині лютого 2023 року навчання закінчилось. Він спочатку потрапив у селище Нова Водолага. Через декілька днів його відправили на Шевченково. Там Едуард пробув до кінця лютого. На початку березня 2023 року перекинули до села Шийківка Ізюмського району в артилерію. Але й там не судилось затриматись. Звідти вже на початку квітня Едуарда перевели до піхоти, і він потрапив до 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Сірка. І місцем дислокації стало селище Борова Ізюмського району. Від того часу і почався його бойовий шлях.
Познайомився з хлопцями, командиром, колектив був дружній, добре ставились до Едуарда. Витягували з поганого настрою, коли таке траплялося, підтримували, бо йому часто хотілося додому, побачити рідних. Та й хлопці відгукувались про нього добре. Казали, був добрий, веселий, сміливий. Командир називав його синок. З часом йому стали довіряти заводити групу на позиції. Доводилось виносити і поранених побратимів з поля бою, а потім бігти назад, щоб допомогти іншим хлопцям. У вільний час виїжджали знімати відео для Тіктоку.
С этой ночи начинается лето.
Оставьте ваш комментарий.
Как же долго я ждал этого момента.
Что у вас с настроением?
Тепло на душе, тепло внутри, тепло в глазах.
Їздили на рибалку на Оскіл. Того часу вони тримали трасу на Сватово. 23 червня 2023 року їх батальйон було перекинуто до міста Константинівка Донецької області. Там вони брали участь в боях на Бахмутському напрямку. 26 липня був його останній бойовий вихід. 27 липня 2023 року під час виконання бойового завдання біля села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області солдат Едуард Друзь героїчно загинув. Того ж дня Тетяні Олександрівні зателефонувала дівчина Едуарда і повідомила про його загибель. Її сповістили його побратими і попросили передати цю жахливу звістку батькам. Його поховали 9 серпня 2023 року в рідному селищі. 12 серпня мало відбутись весілля Едуарда. Він дуже його чекав. Дуже хотів мати сім'ю, мріяв про донечку. У Едуарда залишилися мати і бабуся, а ще дядько, брат матері, якого він дуже любив, бо він замінив йому батька. Едуард Друзь був нагороджений пам'ятною медаллю за вагомий внесок у перемогу України і орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою.